Учора, двадцять четвертого грудня, християни зустріли святвечір за григоріанським календарем. У Дубенському костелі святого Яна Непомука з цієї нагоди відбулося святкове богослужіння. Цьогоріч українці зустрічають народження Ісуса Христа в умовах повномасштабної війни, коли боротьба за свою країну розлучила чимало сімей, а окопи на лінії фронту для багатьох стали вертепом та яслами. У всіх своїх сподіваннях та мріях на святковій літургії не могли не відзначити прагнення перемоги добра над злом.
Той Месія, який прийшов більше двох тисяч років тому, стукає і сьогодні до наших внутрішніх помешкань, тобто до наших серць. Але треба нам сьогодні в цей святий вечір подумати, скільки людей, не сотні, але тисяч, десятки тисяч. Зараз цей момент, що ми є тут зібрані в цьому храмі, вони десь ховаються по підвалах, в укриттях.
Урочисте богослужіння настоятель костелу святого Йоанна Непомука отець Ґжегож відслужив разом із отцем Андрієм з Греко-католицької церкви міста Дубно та православними священниками, які прибули на дійство.
Ми сьогодні святкуємо прихід Сина Божого. Сина Божого, який нам дає надію. Надію світла, що виходить із темряви і є переможцем.
Чимало дубенчан, незважаючи на віросповідання, прийшли цього вечора на святкове богослужіння до костелу святого Яна Непомука, адже це можливість розділити радість від народження Ісуса Христа.
Сьогодні, як вся Україна, так і дубенчани вирішили долучитися до свята, яке завтра святкує цілий світ. Але воно проходить не такий момент в житті України, коли хочеться святкувати. Але я рахую, що ці колядки, які ми повинні колядати, повинні підтримати дух, бойовий дух наших воїнів.
Родзинкою вечора стали колядки, які прозвучали у виконанні хору Свято-Покровського собору міста Дубно, який уже неодноразово долучається до урочистостей у костелі святого Яна Непомука.
На запрошення отця Ґжегоша ми вже не вперше, як ви говорите, виступаємо З концертами в костелі. І цього року вже по традиції так само будемо колядувати. Цього року вперше ми підготували дві польські колядки, на польській мові вивчили. І так само буде соліст Ілля Гавриленко, соліст нашого хору, мій син, співати на польській мові дві колядки.
Різдво – це передусім родинне свято, коли усі члени сім'ї намагаються зібратись разом, а підготовка до нього триває не один день. Діти чекають на подарунки, люди колядують та вітають один одного.